І сталося третього дня, і вбрала Естер царські шати, та й стала на внутрішньому подвір'ї царського дому, навпроти царського дому. А цар сидів на троні свого царства в царському домі навпроти входу додому. І сталося, як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в очах його. І цар простягнув Естері золоте берло, що в руці його, а Естер підійшла і доторкнулася до кінця берла. І сказав до неї цар, що тобі, царице Естер? І яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі. А Естер відказала, якщо це цареві вгодне, нехай прийде цар та Гаман сьогодні на гостину, яку я вчиню йому. І сказав цар, скоріше покличте Гамана, щоб виконати Естерині слова. І прийшов цар та Гаман у гостину, що вчинила Естер. І сказав цар до Естери при питті вина, яке жадання твоє? І буде тобі дане. І яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблене. І відповіла Естер та й сказала, моє жадання та моє прохання таке. І якщо знайшла я ласку в царевих очах, і якщо це цареві вгодне, щоб волити жадання моє і щоб виконати прохання моє, нехай прийде цар та Гаман на гостину, що зроблю їм, і взавтра я зроблю за царевим словом. І вийшов Гаман того дня радісний та добросердий. Та коли Гаман побачив Мордехая в царській брамі, і він не встав і не затремтів перед ним, то Гаман переповнився лютістю на Мордехая. Та стримався Гаман і прийшов до свого дому. І послав він покликати своїх приятелів та жінку свою Зереш. І розповів їм Гаман про славу свого багатства, та про численність синів своїх, та про все, як звеличив його цар, і як підняв його понад князів та слуг царевих. І сказав Гаман, а цариця Естер не привела з царем на гостину, яку зробила, нікого, крім мене. І також назавтра я покликаний до неї з царем. Та все це нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мордехая, що сидить у царській брамі. І сказала до нього жінка його Зереш та всі його приятелі, нехай приготують шибеницю, високу на п'ятдесят ліктів, а ранком скаже цареві, і нехай повісять на ній Мордехая. І підеш з царем радісний на гостину. І була приємна та рада для Гамана, і зробив він ту шибеницю.